Діти то є наше свято. Кожен розуміє. Перевіримо, чи тато сам збирати вміє. Відвіз хлопчика додому і скажу такі слова. Дід Панас не знає втоми. Починаємо дубль два. Зустрічаємо ось такого кавалера. Ось. <coughs> Панове, відвіз я свою дитину до хати. Хай гріється, бо він же і змерз був. І я все-таки вернувся ще раз до лісу. У мене ліс недалеко відносно, одинадцять кілометрів треба проїхати. Так що я зробив мах туди, мах сюди, мах-мах і пішов там, де мох-мох. Тому що я бачу, що білий по мохах. Будемо щось транслювати, як буде щось траплятися. Йдемо працювати. Ось корзина порожня. А, брешу, я знайшов у одного біленького такого саму шапочку. Та ножка вже була від'їджена, та я його не знімав. А тепер цього кавалера зняв і вже маємо, так би мовити, два. Йдемо по мохах, так по мохах. А що ми втрачаємо? Білі любимо аж страх. Ось і зустрічаємо. Ну, він без мохій. Він виріс просто під деревом. Мохи справа, мохи зліва. Він каже, ну, коротше, хотів мене здурити. Він думав, що я піду по мохах, а там, де моху нема, не буду зазирати. Ой, друже, помиляєшся. Погано ти ще старого знаєш. Є, хлопець. Каже дехто, що приходить з грибів без улова. Каже, та грибарів було багато, та гриби визбирали. Якщо ти маєш знайти гриба, і він призначений для тебе, він тобі навіть може і на асфальті вирости. Прошу, прямо, <laughs> прямо на дорозі. І кличе, ходи, бо ще хтось переїде. Отакий бочонок. Прямо на дорозі.
Так, панове, я знову хвилин добрих сорок повз, не покладаючи ніг, гриби не попадалися, лисичок трохи настріляв. А тут нас чекає винагорода отакого, у вигляді отакого стрункого червонячка. Такий спортсмен. Зайшли ми біля березинки. А ось у нас іще один червонячок невеличкий. А ось такий, ось такий бамбулясик. Ось. А ну от, трошки лисичок настріляв. Так як я казав. І кладемо червонячка. Потім почистимо. Не густо сьогодні з грибом, не густо, але щось тут таке у нас появляється. Я хочу глянути, чи то не товариш молоденький біленький. Це він самий. Не густо сьогодні. Ну це ще тільки предіслов'я. Я ще території маю куди походити. Побачимо. Тільки я почав соплі пускати, що не густо з грибом. Каже, іди сюди, іди не плач, на, я на тебе чекаю. А, ну як на мене, то я вже тут. Такий білячок. Ще отаких два підберезничка піднімаємо. Молоденьких. Такий один, а поруч ось такий другий. Ось. Це також гриби. Ви погляньте, якого я мухомора побачив. Плямистого. Бачите? Бачите, пробуємо зблизити. О! Іду. Мухомор в плямах, в плямах мухомор. А виявляється, коли я підійшов ближче, це просто хтось його так гарно опрацював зверху, візерунки понамальовував. А це товариш білий. Ха. Ото якийсь художник коло нього побував. Бачите, чуть не карта світу. Тут Африка, тут Австралія, а тут, ну, та довбана країна, яка саме велика в світі. Господи, прости, хай я далі не говорю. Отакий гарний біленький.
Ще ось такий підберезничок молоденький попадається нам. Молоднячок. Ось такий красень. Покажу вам, панове, такі фіолетові гриби. Це я знімаю спеціально для свого сина показати. Бо одного, бо з цими грибами в мене є одна історія пов'язана. Одного разу ми цілою сім'єю, я, дружина, донечка і синочок поїхали в гриби у буковому лісі. Там така прикра була гора. І ми з тої гори спускалися, я йшов впереді. І тут ззаді мене крик. Тату! Малий крикнув. Фіолетовий гриб! Я повернувся, і в той час я спотикаюся об лежачий кусок дерева, і я лечу вниз. Якби це, це так як чемпіонат світу по фристайлу, наприклад, от, то я би зайняв перше місце однозначно, тому що я пішов, там здійснив тройной тулуп, плюс двойне сальто прогнувшись. Я так донизу летів, кошик перед мене, <laughs> чи ззаді мене, я вже не пам'ятаю. <laughs> Гриби всі порозсипалися. От. Як я залишився живий, це тільки одному Богу відомо. Я навіть не травмувався. Ну, коли спортом займався, то я <laughs> умію падати. Ну, через цей фіолетовий гриб, що малий крикнув, я оглянувся. Там був такий кувирок, що подай Господи. <laughs> Побачив, згадав, думаю, розкажу і вам. Що я вмію ще й падати, а не тільки ходити. <laughs> А ось і невелика компенсація за малу кількість гриба в лісі. Ось такий хлопець. Ось такий. Досить немаленький. Знову хтось мені ножку зразу відділив. Гарний він ще. Так. Ось такий білячок. Ножку мені хтось під'їдає постійно. Помагає. Думають, що в мене ніж тупий. Нормальний в мене ніж. Черговий у нас попадається червонячок. Ось такий. А їх чи не два? Два. Той під листочком сховався.
О, і поки я зриваю, бачу третього. Один, цей другенький. А вон там у нас вроді би, та, та, це він. А тут є такий ще червоний третенький. Ось такий красень. Четвертого не знайшов, друзі, отаких двох підберезничків. Ось. Ось такий один гарнюній. Ось такий три брешу. Другий. Не двох, а трьох. Тут ще молоденький є. Найменший. Найменший. О. Ось таких три штучки ми собі знайшли. Ось. А у нас черговий червонячок. Ось такий. От. Ось такий хлопчик. Я сьогодні маю шанс другий раз попасти під дощ, бо чую, що починає накрапати. Такого яскравого червонячка знову знаходимо. Забираємо і цього козарика. Так. Ну, вже зніму один епізод з лисичками, а то скажете, лисички в кошику в себе показує, а як він їх зриває, показати не хоче. Лисички такі досить мощні, великі такі, бачите, моя рука, от лисичка. Ось. Ось вона друга така величенька. Ось третя. Ось. Цю не беремо, вона вже хтось наступив на неї. Ця ще більша лисичка. Досить велика така. Ось тут бачу, є іще лисичка. От. Ось така.
Є й лисичок зйомок уже. А ось це приємний сюрприз. Я аж ойкнув, коли побачив. Настрашити мене важко, але от ойкнути я маю право. Ось дивіться. Ось такий довгоногий. Один кавалер. Кладемо на землю. А ось тут коло нього зразу кавалери ще. І теж довгоногий такий, ого-го. О, бачите, які два червоняка? Бачите? І я бачу. Кладем. Гарна знахідка. Дід радий, бо сьогодні гриб не дуже, і таке було приємно втрапити. Ось вони. Ну що, як білий не хоче попадатися, будемо працювати з червоними. А що робити? У мене вибору нема. Ось такий ще один красень. А ось вам і ще один червоноголовий. Ось такий попадає. А ось і знову червонячок. Ось такий. А після червонячків нам вроді попадає товариш білий, якщо я не помиляюсь. Не помилився. Ой, який гарний. Ось такий біленький. А після біленького ми попадаємо знову на червоненькі. Ось вам. Раз. Положили. Ось вам. Два. Також поклали. І десь я бачу, бачу, бачу. А ось вам і зараз, бо кущі мішають підійти. А ось вам і третій.
Ось такий. Красень. Красень. А ось вам іще один червоненький. Ось такий хлопець. О, а корзинка то наша повніє? Повніє. Ха-ха. А ми не зупиняємося. Ми бачимо чергового такого товариша червоного. Ось такий, і всі здорові. Я вчора в лісі не був, пізно до хати повертався. І їхав, і дивлюся, так ліс парує. До хати прийшов і кажу дружині, ти знаєш, я, мабуть, завтра полечу на гриби, бо ліс так парує, мабуть, буде гриб. А це малий підслухав і через то попросився до лісу. Але білий все-таки призупинив свою діяльність. Не те, не те. Добре, хоч червоних наберем. Задурно чи даремно до лісу ніхто ніколи не ходить. Хоч якийсь результат та є. А у нас тут як не як та черговий червоняк. Єсть такий. Інвалід другої групи, ну пойдет. <laughs> Забирай свій червоняк і мовчи, старий баняк. Весь він білих хоче. Бере, що є. <laughs> Ви дивіться, куди я потрапив. Тут я теж років три не заходив уже, цей уже своє відслужив. Цей дивимося. Цей іще нормальний червонячок. Там справа ще один. Ось. А цей уже та як грушка ламається <laughs> під грушами плодами. Так цей вже під своєю вагою зламався, бідняга. А цього ми ще достаємо, бо він бачу, що ще нормательний також. Потемнів слегка, но на то він червоняк, щоб темніти. Ножка зламалася, на сушку ще прекрасний. Так. Ось так. Я тут років три не був, може чотири. Чи тут люди не ходять, чи що.
Ось так вийшов на дорогу, глипнув, бачу дивну ногу. Думав, знову дав я ляпа. Подивився, червона шляпа. <laughs> Так листочок упав, якраз шляпку йому прикрив. Ще один красень спортсмен. Так, іду я по дорозі, щось стоїть на довгій, на довгій нозі. Такий підберезничок. А поруч справа така купка гарна лисичок. Так. Ось. Попіднімаємо їх, бо лисички то є сила. Вже що-що, а лисички цього року, друзі, вродили капітально. На рахунок чого-чого, на рахунок лисичок урожай хороший. Находимо, друзі, ще одного гарного червонячка. Гарний. Що гарний, то гарний. Вже жінка телефонувала. Йди додому, по... пошкодуй себе. Кажу, ні, я кошик мушу добити. <laughs> Ось такий вже результат. А я ще розраховую зайти в бучину по дорозі додому. Може, яких пару ще біленьких знайду. <laughs> То заразне. Йдемо ще пройдемося. Я сьогодні провів собі таку в голові асоціацію, як в громадянській війні минулого століття, вісімнадцятого двадцятого року. Красні побіждають білих. Так сьогодні у мене червоні перемагають білих грибів сьогодні. Перемагають. Відійшов білий він на відпочинок. Ну, я так комусь відписував в коментарях, що я розраховую на слідуючу хвилю білого гриба п'ятнадцятого-шістнадцятого числа. А ну чи справді це мої слова? Будемо бачити. Так, панове. Вроді моя жінка вимолила у Бога, аби я швидше пішов до хати, бо їй мене вже шкода. Дивіться, що я надибав. Я не буду підсуватися, потім піду. Бачите червонячка. Ну ладно, вже підсунуся. Зразу зірву, так і бить. Ось такого. Ну це тільки початок нашої а-ля комедії. Тепер показую далі.
Ось тут у нас ось такий товариш. Гарний такий. Великий такий. Так, шапка відламалася, бо гриб сьогодні мокрий. Добре. Є такий. Тепер ми йдемо, поки кладемо біля кошика. Тепер ми піднімаємо ось цього дружка. Це все безперервна зйомка, прошу зауважити. Ось такий червонячок. Так. І на завершення ми маємо ще отаких два <laughs> дружочка. Ось вам раз. Великі, але вони здорові. І ось вам другий. <laughs> І тепер уже корзина повна. І точно хіба по буковому лісі, може, щось ще підберу з біленьких, як трапляться. Все, чистимо. <laughs> Ну не міг його не зазняти. Обідати, скаже, пошкодував пару секунд на плівці для мене. Все, є. І такий ще. Ну що, панове, у мене вже був телефон на повербанку підключений і положений в рюкзак. Повз потихеньки по буковому лісі вже в сторону машини, але ще попадається ось такий біленький грибок. Прийшлось ще телефон витягнути і ще його зазняти. Йдемо до машини. Прийшлось повторити ту ж процедуру, бо попадається ще один біленький грибок. Бачите? І в мохах. І знов у моху. Ось такий кавалер. І знов у моху. Я свій телефон, яким зйомки проводжу, зазвичай ношу в нагрудній кишені. Він завжди готовий до роботи. А зараз підключив на зарядку до повербанка, кинув рюкзачок, тому що в кишені вже не помістиш то і то одночасно. Але я готовий його витягати що п'ять хвилин з рюкзака, лишень би на те була вагома причина. А вагома причина є. Ось він. Наша вагома причина. Ось такий ще біленький по дорозі до машини. <laughs> Так, буду витягати, скільки прийдеться. В кошику місця ще на пару грибів є. Так.
Вагомої причини не було, бо я тільки його почистив, навіть ще не поставив до, рюкз... до кошика. Чую, ей, начальник! Начальник, іди сюди! Дивлюся, кличе. Є такий ще хлопець. Я начальник, ходи подчинений до кошика. А ось вам і ще одненький із тої серії. Ще одненький гриб біленький. Ух ти сидиш. Витягнули все одно. Витягнули. Ще отакенький. Ну що, шановне товариство, я знову зупинився на тому пеньку, на якому я минулого разу читав свого вірша. Сьогодні вірша не буде, я не підготувався. І вже навіть починаю переживати, що я буду далі робити. У мене їх залишилося всього три штуки. Вірші були писані минулого року восени, а зараз тільки я їх пускаю в люди. Далі я буду розказувати анекдоти. Їх в мене теж тисячі, ну не мільйони ще поки. <laughs> Пані, е, вроді Марія Белінська. Я прочитав в лісі, я піймав інтернет в одному місці, і там був коментар, і казали, чекаємо ваших походів і віршів. Я радий, що людям мої вірші подобаються. Приємно. Я думав, що буде не актуально, навіть так казав, що не знаю, чи вартує, чи ні. Я бачу, що моїми віршами зацікавились, і мені тут дуже приємно, що людям вони подобаються. Сьогодні вірша не буде. День підійшов до кінця. Я ще за один день два рази в лісі не був ніколи. А сьогодні прийшлося, відвіз перше свою малечу до хати, бо попали під дощ, а поїхав ще раз. Провів досить багато часу в лісі. Я приїхав другий раз половина першої, зараз вже доходить сьома. Майже. Тобто більше шести годин я пробув в лісі. Ну, я не буду плакатися, тому що це навіть не гарно. От, ходжу та й ходжу. Я часто зупиняюся, присідаю, тому що ще трошки нога мене турбує і довго йти без зупину мені важко. Результат є. Сьогодні червоні перемогли білих, але все-таки я покажу.
Корзина повна. Більше червоних, правда, ну є і серед них сироїжки, є і лисички. От, але білий, білий уже все менше і менше, мабуть, так як я й говорив, він зараз зупиниться і потім вже піде гарними хвилями, масово, парами, по крайній мірі, сім'ями, бо я сам хворий тим, я люблю білий гриб. Хоча і червоний це також другий по якості гриб рахується. Пару днів зроблю відпочинок, бо і з грибом туговато, і організм мій теж не залізний. А там ще будуть і вірші. Один з них я не знаю, чи зможу прочитати, бо якщо всі вірші мої узагальнені, то один вірш я присвятив своєму дуже хорошому знайомому, котрий був в Італії багато-багато років. Почалася війна, він приїхав захищати батьківщину, і він загинув. Мій односельчанин. Я, якщо такі вірші писав день, деякі міг закінчити другого дня, то цей вірш я народжував днів п'ять. Я його навіть зараз деколи перечитую, я плачу. Я дуже сентиментальна людина, і я його не можу зразу так від, від початку до кінця прочитати. Бо розплачуся, скажуть, старий, старий плаче. Добренько, на цьому будемо завершувати наш сьогоднішній похід. Всіх вам благ, дякую за гарні коментарі, за побажання здоров'я мені, моїй родині. Вам навзаєм всіх благ і вашим родинам, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Слава З С У, слава Україні! До нових зустрічей, а вони обов'язково, обов'язково будуть. Па-па.